Есть?
Боком? Боком?
Да, боком знімаєш?
Да, давай.
Бачу, гарна дівчина, то ще сидить в телефоні, напевно, з кимось на созвоні. Сидить і щось гортає, на мене так скоса, ну, типу, спостерігає, типу, що за тип сюди прийшов, що він з мене хоче, що він тут стоїть, що він тут бурмоче. Типу, бачу, напевно, вона замужем, за якесь колечко дуже знайоме. Можливо, я колись дарив, а ні, знайомі. Напевно, да, знайомі. Хоче мене щось зняти. Так, вона вже не хоче просто так спостерігати. За цим просто так неможливо спостерігати. Це треба так знімати на різні телефони. Да, ми вроді би клоуни, але вже всі знайомі нам кажуть, що це да, нормальні пацики, що з ними не раз ми зв'язувались. Ну тут дівчина, вона гарна, в неї вчора було 8 березня, сьогодні вже 9, так що ребята, хлопці та дівчата, вона бачу, вже така весела, напевно, з вчорашнього дня ще її тримає. Да, її там подружка добре знає, де вона вчора там зависала з кимось. Ну то таке, не будемо ці подробності розповідати, нащо вам воно взагалі це знати. Ну от ми прийшли так подивитися, чим тут люди займаються, може десь напитись. Ну, коротше, от я вроді так вдягнувся, вроді гарненько, щоб з якоюсь познайомитися дівчиною також гарненькою. Бо мені ж мама каже, типу, піди якогось, знайди якогось, ну, я не знаю, 9 марта, кажуть, дуже гарні дівчата після 8-го. Так що ось ми вас попросимо, коротше так, знімати капюшони, будете ви довольні. У вас там гарна зачіска, її не треба просто так ховати. Ви ж такі гарні, ну, взагалі, дівчата, ну, нащо це ховати, цю гарну красоту? Я цю простоту, ну, коротше, да. Коротше, їдемо далі, їдемо далі. А, в мене ж вдома є гарні сандалі. Ну, вибачте, я вдівся трошки по-модному, типа, як свято вчора було. А, ти мене забула? До речі, ми з тобою знайомились недавно. Я такий йшов, кажу, в тебе такі файні джинси, напевно, з останнього. Ну, десь я в когось їх вже бачив, коли стояв з балкона та бачив. Кажу, о, там такі файні полоси, а на них, напевно, волоси. А, ні, це мені здалося. Ні, щось мені здалося, да, у мене з зором щось, з зором, мене лікували просто недавно. І цей телескоп ставили, ну це так, щось прохладно, щось треба, напевно, вже шапку вдягнути, а то зараз мама позвонить, скаже, ну що ти знову шапку не вдів, знову будеш боліти, це сидіти.
Дома балдіти, на роботу не ходити, а гроші де брати? Скаже, ти знову по своїм дівчатам бігаєш, а коли ж ти будеш за цим заробляти? Я кажу, мама, почекай, ну ще там пару мільйонів на Ютубі, і для Ютуба я бував красив губи, ну це таке, нікому не розповідайте. Просто руками під цей біт гарно прокачайте. Ви не замічайте, воно так все гарно складається. Бачу, вже ребята по вулиці йдуть і улибаються. Ну це так. Їм, напевно, дуже сподобалось. Напевно, вже нас десь замічали. Ну добре, я бачу, ви вже так гарно тут посиділи. Напевно, щось вас це вже трохи подкумарило. Так, я вже хочу зеленого чаю попити. Ну все, не забудьте мене додати в свої чати. У вас там також багато гарних дівчат. Ви там додаєте лайки, коменти, репости. Да, щось треба трохи попостити, бо щось цей грішна я скотина. Ну ладно, я ж мамина дитина, ну треба піти, напевно, десь гріхи свої цей скинути. Ну все, я відос тобі обов'язково закину.
Охуєнно.
Батл.
Йо.